Романчук Мілана Олегівна, це метис, вік 8 місяців. Ну, вона дуже сильно любила гавкати на людей. Вона збирає все зі столів і агресує на інших собак. Мені сподобалось та все, в принципі, те, що мені сподобалося, що наш тренер Вадим був дуже-дуже спокійний, те, що він пояснював все добре. Я не все зразу зрозуміла, але мені дуже все сподобалось. Взагалі тут дуже красиво і прикольно. І ще не лається на мене. Поганий стан собаки, але це вирішується дуже легко, треба просто його підняти, розвеселити собачку. А ще була проблема на третьому занятті, це було саме складне моє заняття, тому що тоді ми взяли замість м'яска звичайні смаколики, а вона з ними працювати не хотіла, і мене тоді трошечки наругали. Знайшов, він почав пояснювати, він давав мені поводок і показував, як треба робити. А то все, в принципі, я не знала, що вона може поряд. Я думала, це навчальний курс перший, це буде більше, щоб вона на столи не пригала, таке. А тут вона навчилась і поряд, і трюк обіду, і вона багато всього, в принципі, навчилась. Мені сподобалось. Найцікавіше, напевне, було, коли нам пояснювали, як це все насправді легко, і це не так уж і складно, як я думала. Ну, я побачила, що вона може багато всього, і я можу багато всього.